Казка «Місячний зайчик і загублена зірочка». Одного разу, коли на небо тихенько зійшов місяць, у самому його куточку прокинувся маленький місячний зайчик. Він був пухнастий, сріблястий і дуже лагідний. Щоночі він бігав по небу, поправляв зорі, щоб вони рівненько сяяли, і тихенько наспівував колискові. Та цього разу він помітив щось дивне. «Ой!» – здивувався зайчик. «Однієї зірочки не вистачає». На небі було темно-темно, і лише маленька чорна цяточка нагадувала, де мала світитися зірочка. «Треба її знайти», – вирішив він, і стрибнув з місяця вниз. Пух! М'яко приземлився зайчик на засніжену хмаринку. Вона була така м'якенька, що навіть трішки засміялася від його стрибка. «Хмаринко, ти не бачила маленької зірочки?»
It's so beautiful up here.
– чемно спитав він.
What is over there?
«Бачила. Вона пролітала повз мене і падала донизу.
That is where you'll find your dream, little bunny.
Дуже сумна була», – відповіла хмаринка.
It's so beautiful up here.
Зайчик подякував і помчав ще нижче.
What is over there?
Він стрибав з хмарки на хмарку, поки не опинився над тихим нічним лісом.
That is where you'll find your dream, little bunny.
Там, серед ялинок, лежало крихітне золотисте світло. Це була загублена зірочка. «Чому ти тут?» – ніжно спитав зайчик. Я злякалась, що світити не так яскраво, як інші», – тихенько відповіла зірочка. І впала. Місячний зайчик сів поруч і обійняв її своїми теплими вушками. «Не потрібно бути найяскравішою, просто будь собою». Він посадив зірочку собі на лапки, зробив великий сріблястий стрибок, і вони піднялися назад у небо. Там зайчик обережно поклав зірочку на її місце. І стало світліше, тепліше, казковіше. «Дякую», – прошепотіла зірочка і ніжно засвітила над усім світом. А місячний зайчик тихенько потягнувся, вклався на край місяця і прошепотів: «Добраніч, малята! Хай ваші сни сяють так само ніжно, як ця маленька зірочка». І ніч стала спокійною.